І, по суті, Служба безпеки України з перших років її перейменування, зміни вивіски залишилася філіалом К Д Б Ф С Б і була під повним контролем. Не забувайте те, що перший голова Служби безпеки України Галушка Микола виїхав у Москву і очолив контррозвідку Російської Федерації, яка стала Федеральною службою безпеки України, забравши, звичайно, дуже багато цінної, цінної інформації про агентурний апарат, в тому числі закордонний, про кадровий склад, про настрої, як настроєні хто з офіцерів, які залишилися в Україні Служби безпеки України. Але зроблю одну відмітку. Коли ось почалися ці от процеси,